Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Міша, і сьогодні я буду знімати другу серію обзору гри Запорожжя. Я вам обіцяв показати набори, досягнення, карту, ну і действия. Так, почнемо, мабуть, з наборів. В наборах тут дуже просто. Тут, е, якщо ви будете виконувати якесь діло багато раз, то вам буде е, випадати, вам будуть випадати елементи, і ви за ці елементи получа, е, ну, отримуєте нагороду. Ось, бачите, п'ятдесят опита, е, лошадиний набор, сто опита. Я зібрав, от волча колекція, це треба проганяти вовка із свого участка, зі своєї території. Конний набор — це кормити свого коня, всяке таке інше. Набор айболіта — це треба лікувати е, ось хворих звірів. Я вилікував уже зайчика, оцих двох ще не вилікував, і білку вилікував. Так, обміняти. Бачите? Набор неудачного улова. Ну, це коли вам ніякої риби не випадає, а тільки ось такі штучки. Обміняти. Сто опита. Так, далі йдемо. Що тут? О, сирники. Ой. Оце мені найбільше подобається. Овечий набор — це коли кормити овець. За них сирники даються. Дуже смачна штука, мабуть. О, два сирника. О, фруктовий набор. Вишню можна. Ну, давайте вишню закриємо. І все воно переміщається в запаси. Там ось написано запаси. Так. Ну і все, у мене закінчилось. Більше не можна нічого обміняти, бо потрібно збирати елементи. Але я вас запевняю, що тут дуже багато чого збирати, і, і деякі речі дуже цінні.
О, ось, коровий набор, молоко. Важко зібрати цю кожану куртку. М, так, ну, в принципі, все. Про набори вам розповів. Так, досягнення. Ну, досягнення, от це також дуже хар-, дуже добре. Ось тут поділяється на п'ять підпунктів. Ось робота. Ну, буль-, бульбазавр. Картоплю треба збирати. А там випадає е, сама бульба. Кротобой. Проганяйте крота. Ну, це, це треба ще довго так проганяти. Плотник. Збирайте доски. Хазяїн лісопилки. Оце, оце дуже важко. двісті п'ятдесят тисяч дерева. У мене на зараз всього, ой, всього тринадцять тисяч. Олігарх. Потратьте самоцвіти. От бачите, я вже п'ятдесят дев'ять потратив. Лісоруб. Е, роби, е, рубайте ліс на своєму участку. Ну і таке інше. Бачите, і за кожну, за кожне завдання по, як, по, яко, по якомусь балу вам дається. От кузнець п'ять, так? Потім ви збираєте ось перше, скільки у вас, а ось друге, скільки треба. У мене зараз вісімсот вісімдесят, а потрібно тисяча. І коли я наберу тисячу, мені е, дадуть приз малахітова жаба. Це вже е, три, третій чи четвертий рівень, тому що ось у мене вже є кубок. Це до цього треба було набрати сімсот п'ятдесят. Е, дорогоце, е, ну, дорогоцінний куст. І, і ще, ще де це. А, і ось, і золота рибка. Ось. З них випадають кубки в наб... і в набори. І потім можна обміняти на опит. Так. Що там можна? Карту. А, ось. Це якщо е, у вас є сусіди, то потрібно відправляти сирники. І вони також вам будуть відправляти, коли заходите. Так, стрільбище. М- мабуть, мій, так, мій двоюрідний брат Антон вже заходив і збивав ці штуки. Так.
Колесо везіння. Ну, давай. Да. Збивав. А, а тепер... Тепер, тепер я хочу побачити піньята. Де мишка? Мишка, мишка. Ось мишка. Ось. О! Ось. По- повезло. Ну, куб. Куб це якось не сильно. Начать безплатно. Так, б'ємо. Тиш. Тиш. Ну. Тиш. Ще тиш. О, ура! Тут Минков. Три штуки. Круто. У мене вже є. Вони, вони, з них дуже багато о, опита випадає. Так багато. Капець, за од... всього за одне збирання сто чи ето, а якщо в тебе їх шість штук. Ой, щось за... зависло. О, все. Вибачте за технічні неполадки. Так, ось. Бачите, цукерки. Потрібно збирати цукерки. От за цукерки я в, в прошлій серії вам розповідав, що можна призи. Ось дивіться, я щас е, в запасах подивлюсь і виставлю. Ось такі у мене вже три є. Ем, де це, де це, де це? Воно, де це? Давай, давай, давай. Тюльпани, так. Я забув, в якому воно. О, да. Так. Ваш, ваш, з вашим же ж домиком феї, блін. Бистріше. Мені ще потрібно про карту розповісти. Хм. Все. Зараз буде. Так. Тут поставлю, тут поставлю, тут поставлю. Бистренько зберу їх. Так. І ви побачите, як з них багато випадає. Ну, це спочатку.
сімнадцять. Ну. О. Як багато. Бачите? Ну, мабуть, я про карту вже не, не вспію розповісти в наступній серії. Ось тут по... з'явилося нове завдання. Бачите? Мабуть, все. Да, так, ми будемо е, завершувати. Завершувати наше відео. Мабуть, ще третя серія буде. Ну, всім дякую, всім дякую, хто дивилися, ставте лайки, коментуйте. Всім.